Добрий ранок, друзі. Хотів вас поздоровити з великим святом, День Незалежності України. Це незалежність дуже сильно важко нам дісталася, дуже важко. Я пам'ятаю, коли ми були молодими хлопцями, піднімали жовто-блакитний прапор на трубу котельні вилазили. І нас тоді КГБ шукало, все остальне. Ну, якось ми все одно цього добилися. І, як вам сказати, трошки, звісно, не туди пішли. В тому плані, що, ну, якби, наприклад, був Чорновіл, який дійсно стільки років просидів за своє дисидентство, можна так сказати. Ну, люди в нас, як завжди, повелися на якісь грецькі, фігецькі, повибирали не того треба, і все, ми тоді звернули не того, не на той шлях. Ну це нічого. Вже ніколи нічого не вернеш. Вже.